Так, всім привіт! З вами я, Артем Грушаник, і сьогодні ми будемо грати гру Акулка. Давайте заберемо подаруночок, який дається в цій грі щодня. Тисяча ж. А це я не знаю, як, друзі, забирати оцю штуку. Ви мені напишіть в коментарях, як її забирати, я не знаю. Ну, а зараз ми будемо починати. Що це у нас тут така два дні? О, яка ще забере чотириста монеток. Угу, так, все. І о. Ні, я ту акулу не хочу. Так, беремо нашу другу акулу, акулку і починаємо гру. Сьогодні я буду грати мінімум три раунди цієї гри. Я хочу вбити пару ігроків, тих що світяться. І не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал. Так, зараз загрузиться гра, ми почнемо. І якщо що, в цій грі я вже маю другу акулу і питомця маленького, якого я купив собі. Угу, Гра може трошки на декотрих моментах, як я буду качати скорость, подлагувати. Я дуже сильно в цьому відео говорити не буду. Вже майже. О, все, ми загрузились. Я нічого не буду брати, просто почну гру. Трошки гра підлагує, бо в мене включений інтернет. Ну, коли я, якщо я виключу інтернет, то лагати не буде. Та як він цього ската, блін, загриз? А, мож, не повезло. Зараз я його загризу. Получай. Ну все, поки що вже говорити не буду. Мене убили, блін. Перший раунд я вже програв. Ну що, зараз буде другий. Щоб ви знали, за один раунд цієї ігри я набирав аж тисячу монет і вбивав п'ятеро ігроків. Ну, п'ятеро світящих. Світящих акул. У мене було п'ять скілів. Так, нажимаємо play. І зараз буде. Та гра буде знов трошки довго грузитися. А ви напишіть в коментарях, чи грали ви цю гру і вбивали боса. Бо я хотів вбити боса, але в мене не вийшло. Краба.
Зараз хочу, як появитися, піти в найближчий портал. Так, який у нас найближчий портал? Ага, ось найближчий портал. Зараз будемо плисти до нього. Бляха, муха. Сонечко. Якраз портал включений. Це Титанік, якраз поїмо трошки людей. Зараз запригуватимемо на лодку якось. О, перше. Поповзли, поповзли по лодки. На, хавай. Я знаю. О. А ви бували в цій грі, якщо ви граєте птахів? І чи ви заходили на якісь портали Титанік? Напишіть в коментарях. От, блін, медуза. ікс три. Я хочу, друзі, назбирати на акулу молот в цій грі. Яка коштує п'ять тисяч. Ой, чоловік. На.
Все, я вийшов з цього портала. Я майже весь цей портал не говорив. От блін, не повезло. Не вбивай. Ах ти. Подлёт. Игрок. Yes. Ну, це не игрок, це ще риба. Блін, не повезло, хаваємо. Ну, блін. Як він мене вбив, це нереально. Це було дуже важко, блін, як він мене вбив. шістсот сімдесят два. чотири тисячі триста десять назбирали. Ну, мені не повезло, він мене вбив, блін. Я думав спини атакувати, я затупив. Ну, зараз останній третій раунд. Почали. О, якась нова. Цього. Ого, чотириста двадцять тисяч. Це дуже багато вона коштує. Я хочу, щоб ви знали збирати на оцю рибу, на торнадо. Або на оцю. А торнадо вона проти яких риб сильна? Проти таких самих і має швидкий буст. А оця Угу. Мені треба риб, рибу, яка має сильний урон. Оця якась дуже прикольна. Але в неї теж буст. Хм. Щось мені здається, що ця має великий урон. Зараз знайдемо якусь. Або оця може. Єдиноріг, зараз подивимося. Ні, теж буст. Короче, всі якісь дуже швидкі. Нічого, розбираємо той торнадо рибу. Поки що беремо нашу акулу і йдемо у бій. Зараз загрузити граємо, почнемо. Якось цього разу гра грузиться трошки швидше. А ні, таки довго грузиться. А ви напишіть в коментарях, на яку, на яку рибу ви збираєте. Добре? Напишіть в коментарях, на яку рибу ви збираєте. Так, і ми нічого не беремо, зараз йдемо от грати. Зараз йду знову до найближчого портала. А він там. Включаю буст. У мене буст не такий швидкий. Ви, ви скажете, чому я кажу буст? Бо я так просто кажу. На ускорення я кажу буст. А ні, портал закритий. Ну і буде. Йдемо на інший портал. Він теж тут. А ні, йдемо політати. Тут полетіть. Забираю один шарик маю. Есть. Ну, Скорее я запусту. Друзі, так за нормально заробимо. Друзі, поможіть. Вибили, вибили якийсь хавчик. Ні, вбили, блін. Ну, я казав, що я буду грати три раунди. Тому що це, на цьому раунді я буду з вами прощатися. Всім пока, друзі. Завтра я зніму, зніму нове відео. Всім пока.